Надпріоритетне важливе завдання – це допомога Збройним силам України.
І фронту допомагають, і про громаду дбають. Прикарпатські журналісти проінспектували Надвірну та дізналися, як живе місто у час війни, чи вдається їй долати виклики та шукати можливості для розвитку. Як розповів під час зустрічі з представниками ЗМІ очільник Надвірнянської громади Зіновій Андрійович, першочерговим завданням є допомога українським захисникам. Відтак, з перших днів війни у міській раді обрали позицію – на фронті або для фронту.
Саме головне важливе надпріоритетне питання – це закупівля дронів. В бюджеті ми заклали відповідну суму коштів для того, щоб всі запити по дронах ми бездоганно виконували. Що ми робимо по нинішній день? Тому стараємося любими зусиллями, позабюджетним ресурсом шукати кошти для того, щоб хлопці мали чим воювати.
Дбає громада і про внутрішньо переміщених осіб. Зокрема, у вересні минулого року у Надвірній зусиллями міської ради, а також іноземних донорських організацій вдалося відкрити комунальний шелтер, який розрахований на двадцять місць. Зараз в ньому проживають шістнадцять В П О з Донецької та Запорізької областей, які забезпечені усім необхідним.
Цей шелтер є у переліку загальноукраїнському, і там вимога, що проживання безкоштовне, і нам повинні компенсувати кошти з державного бюджету, тому тут проживання і далі буде безкоштовне.
Станом на початок цього року в громаді зареєструвалося понад п'ять тисяч переселенців. Вони, як і мешканці громади, а також військовослужбовці, мають можливість проходити реабілітацію та відновлення у відділенні Надвірнянської центральної районної лікарні.
Ми коли стартували, ми не знали, що нас чекає, крім амбулаторного лікування, стаціонарне. Бо коли ми відкрили перший пусковий комплекс першого поверху, ми вбачали, що буде достатньо. Але категорія хворих, чи цивільних, чи військових, коли їх привозять, коли має бути круглодобова опіка, ми тоді зробили круглодобовий стаціонар.
З огляду на великий запит на реабілітаційні послуги, а також сформовану мультидисциплінарну команду фахівців, є сподівання, що невдовзі відділення стане центром не тільки районного, а й обласного значення.
Ми зробили оце капітально відремонтовано і з душою наповнене і обладнанням, і персоналом, що не сам, саме важливе, напевно, персоналом. У нас є друга половина цього приміщення. І добра воля і міської ради, і, думаю, тих, кого зацікавить цей проект, задум і бажання, і набрана команда, яка дружня команда, ви подивіться на них, у них очі світяться. І, думаю, пацієнти вам це підтвердять.
Протягом двох останніх років у громаду зверталася чимала кількість зрелокованих підприємств, які виявили бажання розмістити свої виробничі потужності на території Надвірнянщини. Два з них відвідали журналісти під час прес-туру. Зокрема, побували на релокованому швейному цеху «Джавеліна», що виконує пошиття спеціалізованого одягу та аксесуарів для військових на замовлення Міністерства оборони України.
Релокована з перших днів, як почалася війна.
Приїхало, дуже було багато тут переселенців, бо вони приїхали, тут працювали. Зараз вже третій рік ми працюємо, позалишалися, можна сказати, місцеві люди. Шиємо весь асортимент на Міністерство оборони, закази. Це є рюкзак, це є аптечка, шили костюми К В В Д такі, що як штани і куртка від снігу, від вітру, від дощу. Шили ще комбати ми шили, баули, на Нацгвардію шиємо, стараємося для наших воїнів.
У межах прес-туру журналісти також ознайомилися з роботою релокованого підприємства «Трансформери», що займається переоснащенням автомобілів різної категорії чи спеціалізації. Мова йде про рефрижератори, аварійно-ремонтні, інкасаторські та броньовані автомобілі.
На початку повномасштабного вторгнення працівники київської фірми, яка займалася сервісним обслуговуванням спеціальної техніки, вони змушені були переміститися в більш безпечні регіони України. Тому, відповідно, перемістилися сюди, де і почали провадити свою діяльність, пов'язану з наданням технічного обслуговування для спеціалізованих автомобілів.
До слова, прес-тур Надвірнянською громадою був організований Івано-Франківським регіональним відділенням Асоціації міст України. Підбиваючи підсумки зустрічі з представниками медіа, Зіновій Андрійович наголосив, що попри зроблені проекти, громаді є над чим працювати, адже в час війни постає єдине пріоритетне завдання – це допомога Збройним силам України. Андрій Менів, Іван Денисюк, Прикарпатська інформаційна корпорація.